Усім привіт! Захотілося трішки розбавити весь цей серйозний такий б'юті-контент, просто поговоривши. Якщо ви, як і я, з десь дві тисячі десятого — тринадцятого року дивитесь YouTube, то ви, мабуть, також скучаєте за тими форматами говорячої голови, говорячої голови, яка просто щось собі говорить, а ви можете включити це на фоні і, можливо, просто подумати. Так от мені просто захотілося поговорити. Я ще точно не знаю, як я назву це відео, але це буде щось типу, що змінилося у красі, що змінилося у сфері б'юті, і як це вплинуло на мене, і що змінилося особисто в мені, які тенденції з тих, які навколо зараз в повітрі літають, прижилися в моєму особистому житті, враховуючи, що я у цій сфері все доросле життя працюю. Перше, перший такий момент, який зі мною стався, це майже два роки тому після вагітності, пологів, у мене якийсь час, десь півроку, була хороша шкіра, справді хороша, вона була просто нормальною, вперше в моєму дорослому житті з підліткового віку. І у мене суперпроблемна шкіра, і це якась така річ, яка завжди для мене була проблемою. І от в той період я вперше в житті змогла спробувати полегшене покриття, тому що шкіра моя дуже жирна і, на жаль, в індустрії досі немає матового легкого покриття. Всі бі бі креми, сі сі креми, скінтінти і все таке, воно все має такий сяючий фініш, що дуже липким відчувається на моїй шкірі, і всі інші засоби, засоби для обличчя, вони також, якщо вони прозорі і напів такі напівпігментовані, вони, як правило, сяючі, липкі і не фіксуються. І от я спробувала якраз в той період, десь півтора роки тому, вперше Eaze Drop в рідкому форматі від Ріани, від Fenty Beauty, і мені нарешті стало зрозуміло, що, що говорять про таке полегшене покриття, як це насправді красиво виглядає на шкірі, тому що до того, не дивлячись на те, що я вже давно робила своїх моделей без тонального крему і на зйомці працювала без тонального крему, собі я наносила суперматовий, і, на жаль, так виходило, що ці суперматові тони, вони всі суперщільні, і я перекривала свою пігментацію, акне, постакне і все таке інше і так далі. І тоді вперше я зрозуміла, якою красивою буває майже гола шкіра. І з того часу я не поверталася на шлях щільного покриття, я просто навіть маючи проблеми, а вони, звичайно, повернулися, можливо, в меншій мірі, але все одно, я почала переходити на набагато легше покриття, на голу шкіру, і зараз дуже часто в хороші шкірні дні я можу вийти взагалі без нічого на шкірі, і для мене це великий прогрес як і в догляді, так і в сприйнятті себе. Зараз я ношу свій улюблений скінтінт від марки Lisa Eldridge, і окрім того, він ще ідеально підходить по кольору, але це тема для зовсім іншого відео. Наступне, що змінилось в моєму зовнішньому вигляді і в моєму сприйнятті краси, це дайсоновські кудрі.
Е, був їх момент, і я думаю, що це досі виглядає красиво, і мені дуже подобається, як виглядає ця укладка, як з дев'яностих, коли для цього є конкретний тип волосся, і на кому це виглядає красиво і кому пасує. Але не мені. Тобто в мене був момент, і я вам ставлю фото, як це виглядало, мені дуже подобалось, дуже личило, і я робила це щодня, і мене зовсім це не забирало багато часу, але знову ж після такого періоду значного, коли я стала мамою і коли я трішки, мені здається, віднайшла себе в професії і в собі, стала більше собою, мені здається, що це більше не репрезентує ніяку мою айдентику, <laughs> мабуть. Це зовсім не відображає мене і, і те, якою я себе відчуваю. І коли я відстригла волосся майже двадцять сантиметрів, я просто відчула, як я помолоділа, помолодшала і стала нарешті ем, виглядати так, як я звучу. Тобто я стала бути схожою на себе по своєму психотипу, і це якось так змінило і мій стиль, і мою манеру одягатись, і мою навіть в чомусь, можливо, манеру поводитись. Тому що ось ці кудрі, ось ці, весь цей об'єм, він додавав якоїсь непотрібної нарядності мені в моєму стилі життя. Це було абсолютно не необхідним. І ще такий момент, який, мабуть, мало людей зважають, ось цей об'єм на голові, він не усім личить. Він личить лише людям, у кого дуже така правильна, хороша пропорція голови і, що немало важливо, маківки. Це такий момент, про який можна довго говорити з точки зору архітектури, зачіски і всього там золотого перетину зовнішності і всього такого, але все-таки це красиво дуже виглядає в анфас і не дуже красиво, часто не дуже красиво у профіль. Тому я від цього відійшла, я від цього відмовилась, і е, мені зараз дуже подобається, як, як я себе відчуваю у своєму новому волосі. В цьому контексті також наступний момент – це японський манікюр. Я вже дуже довго дивилася в цю сторону, я бачила, ну, тенденція, я думаю, загалом ви її теж помічаєте, тенденція на голі нігті, на відсутність покриття, на супернатуральність, і це, безумовно, тренд, і мені це дуже подобається. І я ще дуже довго не могла відмовитись від синтетичного покриття, тому що у мене величезна, насправді, проблема з нігтями. Вони, по-перше, і швидко ростуть, і дуже е, сухі руки у мене, і все таке. Тобто з голими нігтями я просто не могла проходити довше чотирьох-п'яти днів, тому що я працюю з людьми біля обличчя, мені було супер некомфортно, як вони виглядали.
Але японський манікюр, я знайшла дівчину у нас в місті, яка на цьому спеціалізується, навчає дівчат по всій Україні. До речі, я вам залишу посилання внизу. Вона суперкласна, Альонка, привіт. Ем, вона мені сказала, що нам потрібно півроку, і ми вирішимо цю проблему. Окрім того, що у мене дуже налипала кутикула, у мене також була величезна кількість білих плям на нігтях, і всі майстри мені до цього казали, що це відсутність вітамінів, вам треба пити полівітаміни і там ще щось колоти кров єдинорога собі в якісь різні місця. Вона мені сказала, що це через механічне пошкодження, а я ще також дуже люблю помити, поприбирати квартиру, помити посуд, і всі ці хімікати на роботі, антисептики, очищувачі і так далі сильно псують е, своєю хімічним складом, своїм сильно псують ем, нігті. Е, вона мені сказала, що якщо я поборю ці звички не носити рукавички і ми будемо робити атравматичну чистку, все це пройде. І все це пройшло. Мені дуже шкода, що у мене немає фото до, ми досі його шукаємо, але ні у кого з нас його так і немає, у мене і у моєї майстрині. Але це все пройшло, і мої нігті зараз навіть два тижні без регулярного манікюру, вони все одно виглядають класно. Я найважливіше не сказала у цій темі, це те, що як би мені не було комфортно ходити з покриттям, у мене дуже маленький зріст. Відповідно, дуже маленькі і короткі руки. І не дивлячись на те, що вони не виглядають такими е, обрубаними, з гель-лаком вони виглядають обрубаними, вони виглядають як маленькі сокирки. І як я не просила будь-якого майстра, змінила їх в житті багато, е, накладати цей шар гель-лаку дуже тонко, тонко все одно не виходить. І це завжди видно. Тобто цей шар товстий в декілька міліметрів гелю, як ти тонко не роби, його все одно помітно. Наступне, про що я хотіла сказати, це брови. І я вперше в цьому році спробувала процедуру висвітлення брів. Я не думаю, що це новий тренд, я не думаю, що це потрібно усім. Просто я записуватиму нові курси, я експериментую. У мене буде лекція про контрасти, і мені потрібно було на власному досвіді побачити, як це працює. І я ходила з дуже-дуже світлими бровами і не дуже світлими. І мені насправді дуже подобається, як це виглядає на моїй зовнішності. Єдине, що мені не подобається, це те, що вони занадто швидко відростають і відновлюються. Тобто чотири-п'ять днів виходите з суперкласними світлими бровами, а потім виходите сіль-перець, тому що половина волосин у вас світлі, половину вже чорні, ну тобто темні. Але загалом це дуже класний інструмент освітлення брів для того, щоб полегшити ем, сприйняття, ось цю вагу, візуальну вагу зовнішності. І у мене дуже є багато клієнтів, дівчат, які мають дуже світле природне волосся і супер чорні брови. І це трішки неправильно розставляє акценти в зовнішності. Знову ж, не закликаю пробувати і робити всім, але це те, що робила я собі, і я, мабуть, буду повертатися до цієї процедури знову і знову. І останнє, про що я хотіла сказати, це те, що я дуже сильно помітила за собою останнім часом Мені більше не хочеться носити базові речі, прості речі, зрозумілі речі. Раніше я жила в якійсь такій ілюзії, і на мене дуже сильно впливали ось ці слова «шикарний мінімалізм», ось ця розкіш в простоті, і от все таке. І мені дуже сильно хотілося купувати найкращі речі. Я шукала ідеальні джинси, я шукала ідеальну білу футболку, і я продовжувала її купувати знову і знову, поки не з'явиться ось та сама ідеальна. А потім я думала, що я куплю всі ці ідеальні речі і буду носити тільки їх. І вони зроблять мене ідеально виглядаючою щодня, мабуть, я не знаю. Якось так я про це думала, і якось у мене змінилася до цього думка, тому що я більше почала розуміти про зовнішність людей загалом, і тепер, як я себе бачу, я розумію, що це мені абсолютно не личить. Тобто є, звичайно, є конкретні типажі жінок, є формати зовнішності, є Каролін Бессет Кеннеді, яка може одягнути чорну сукню, обруч і бути розкішною, прекрасною, але це не я. Я не класно виглядаю просто у білій сорочці та джинсах та туфлях-лодочках, човниках. Я не класно виглядаю у чомусь простому. Мою зовнішність дійсно розкривають якісь цікаві речі, цікаві форми, дурнуваті якісь рішення, кольори, якісь цікаві дизайнерські штуки. І я це дуже сильно побачила на прикладі того, що от всі ці чудернацькі, дивні, якісь такі цікаві, смішні навіть в чомусь речі, вони мене просто роблять щасливою, тому що я бачу, що я розкриваюсь, посміхаюсь, я більше не намагаюся бути ідеальною в цьому одязі, я намагаюся просто жити це життя і додати в нього якогось настрою, особливо враховуючи, яка ситуація нас е, оточує. І мені вперше захотілося щось говорити своїм одягом, а не просто одягнутись так, щоб люди мене сприймали як супер багатовалютну, розкішну жінку, тому що я себе такою не відчуваю, і я не думаю, що це правильний намір. Ем, загалом це, мабуть, не має висновку, це просто думки на тему, і дуже багато в цьому такому рафінованому житті для мене не близько, тому я обираю зараз для себе інший шлях. І, і це, мабуть, все, що я вам хотіла сказати. Це, знову ж, просто думки на тему, але мені буде цікаво, якщо ви поділитесь чимось, що ви зрозуміли про себе, особливо з моменту повномасштабки. Мені здається, усі переоцінили свої, свої життя стосовно того, що їх наповнює, і от всі ці речі якось мені допомагають. Коли потрібно сфокусуватись на собі, я намагаюсь думати про те, що зробило моє життя кращим навіть на такому простому, пустому, побутовому рівні. От. Це і все. Дякую вам, побачимось.